Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги динамометричний ключ. Це професійний інструмент для високоточних вимірювань. Ідеально підходить для ремонту велосипедів, автомобілів та інших транспортних засобів. Цифровий дисплей надає точні показники, а регульована конструкція вміщує диски різних розмірів. Завдяки можливостям збереження даних він підвищує ефективність виконання різноманітних ремонтних завдань. Ергономічний дизайн та довговічність роблять його надійним вибором для механіків. Підвищте точність своїх ремонтних робіт за допомогою цього динамометричного ключа.